Чому одні збуджуються швидко і хочуть багато, а іншим потрібен певний час, вони вимагають якоїсь прелюдії? Чому одна жінка одразу готова до сексуального контакту, а інша хоче поцілунків, обіймів і навіть зачасту не може нормально збудитись? Привіт! Вітаю вас на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І поки ти перевіряєш кнопочку підписатися, я нагадую тобі натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові випуски на моєму каналі, адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Отож, сьогодні ми говоримо про бажання. Чому так часто в моєму кабінеті звучать фрази, що у неї зникло бажання, з нею щось не так, раніше вона хотіла мене багато і часто, а зараз я мушу щось з нею робити, і найкраще сексу вона хоче там раз на 2 тижні. Чому так відбувається? Що з нею сталося? Можливо, у неї з'явився хтось інший, або я перестав її збуджувати. Дуже часто чоловіки задають мені ці питання і щиро вважають, що з їхніми жінками щось не так, приписують їм якісь міфічні терміни про фригідність і вважають, що їхні жінки, можливо, їм зраджують. Хоча точно так само я можу сказати і про жінок. Вони вимагають сексу від своїх чоловіків точно так само, як вони робили це в 20 років. Проживши з ними 20 років у шлюбі, вони хочуть, щоб чоловік хотів їх точно так само по ось такому одному щелчку. Але ж що ж відбувається насправді в сімейному житті і чому бажання уже не виникає ось так і до нього треба прикладати трошечки зусиль? Що ми взагалі з вами знаємо про виникнення бажання, тобто як відбувається цей процес збудження? Якщо ти був уважним, то на моєму каналі ти знайдеш відео про те, як відбувається цикл сексуального контакту, де я детально розказую, як взагалі відбувається сам процес сексу, і що секс – це далеко не про пенетрацію і проникнення та оргазм, а це величезний механізм, який складається аж з 8 пунктів. Але сьогодні ми говоримо не про це. Сьогодні ми говоримо про тип виникнення бажання. Є два різних види типу виникнення бажання. Можливо, зараз для тебе це буде трошечки складно, але я постараюся пояснити тобі простими словами про складне. У нас є вид бажання спонтанний. Що таке спонтанний? Саме слово говорить за себе. Це коли я хочу прямо тут і зараз, і мені для цього не потрібні зовнішні стимулятори, які, наприклад, додають мені збудження, це не якесь порновідео, це не поцілунки, не пестощі, не петінг. Це просто спонтанне бажання, яке може виникнути абсолютно з різних причин. Зараз не будемо вдаватися до цих подробиць. І є тип бажання, який називається стимульований. І якщо ми візьмемо вибірку зі 100% чоловіків і жінок, то статистика показує, що чоловіки більш схильні до спонтанного бажання, а жінки до стимульованого. Що таке стимульоване бажання? Це означає, що для того, щоб їй збудитись, щоб отримати той стан, де вона збуджена і готова до проникнення, де виділилась природня змазка, де прилили кров до органів малого тазу, їй потрібна стимуляція. Іншими словами, якісна прелюдія. Отже, жінці зазвичай потрібен не спонтанний ось цей секс, не там, де ти зайшов на кухню, весь такий брутальний, накинувся на неї, і вона одразу тебе захотіла. Ні. Я не скажу, що це погано, що такого не буває. Буває, але якщо взяти вибірку, то зазвичай зі 100% мого бажання більшість цього бажання є стимульованою. Тобто я хочу щось отримати на початку, простимулювати себе певним чином, щоб захотіти, щоб збудитись. І цим ми трошечки відрізняємось від чоловіків, бо чоловіки чомусь швидше реагують на спонтанне бажання. Вони про щось згадали, щось почули, їм побачилась якась, не знаю, симпатична жінка, вони згадали про якусь еротичну свою фантазію, будь-що. І в них виникає це спонтанне бажання, де ерекція не потребує великої кількості стимуляцій, на відміну від жінки. Саме тому, коли ми говоримо, що сталося з моєю жінкою, з нею нічого не сталося. Просто колись вона працювала на спонтанному бажанні. Зараз ця історія вже не так працює, тому що ви довго в шлюбі, у вас є рутина, побут, діти, обов'язки, можливо, якісь конфлікти, можливо, якісь недомовленості один з одним, можливо, ви взагалі перестали розуміти, який у вас партнер, можливо, варто з ним познайомитися по-новому, але ми так само вимагаємо того спонтанного бажання від свого партнера і вважаємо, що якщо ми поцілували її в шию, то чому це вона не збудилась? Дійсно. Чому? Взагалі не розумію. Любі чоловіки і любі жінки, пам'ятайте про цей факт, що є стимуляція, яка перед бажанням, що в мене навіть його немає, цього бажання, я ще не готова займатися сексом, і мені для цього потрібні якісь кроки. Питання, чи знаєте ви, які саме потрібні кроки вам, щоб ви були збуджені? Що саме треба робити вашому партнеру, щоб ви хотіли його? І ось це вже наступне питання, про яке я розповім в своєму наступному відео. Я прощаюся з вами. Па-па!